Чим замінити традиційні джерела енергії, аби гарантувати енергетичну безпеку? Це питання дослідили представники громадської організації «Хмельницький енергетичний кластер» та нещодавно презентували проєкт «Зелений курс для Хмельниччини». Про його результати говоримо далі в ефірі програми «Влада і громада». Вітаю вас, глядачі, та представляю гостей студії. Це голова правління громадської організації «Хмельницький енергетичний кластер» Степан Кушнір та виконавчий директор громадської організації Артур Кокаревич. Вітаю вас у нашій студії.
Вітаю.
Вітаємо.
Отож, цей проєкт стартував ще влітку, вже в такий розпал повномасштабної війни. Ви вже тоді розуміли, що ворог буде застосовувати і енергетичний шантаж, тому, власне, і взяли, взялися досліджувати цю тему.
Я б сказав так, що ще до війни ця тема була актуальною. Ми говорили про те, що сфера зеленої енергетики – це не тільки про екологію, про економіку, але це і про енергетичну безпеку. Відмінність, скажімо, відновлених джерел енергії в тому, що вони можуть бути децентралізованими. Вони можуть бути з використання локального якогось продукту. Тобто, да, скажімо, якщо це атомна енергетика, це величезний об'єкт, який несе там загрозу, і ми зараз бачимо, що захоплення Запорізької атомної – це великі ризики. Але це, скажімо, ну, там, можливість втратити одразу багато, е, великий об'єм. Да? Захопили Запорізьку атомну, е, там якісь аварії трапилися, її від'єднали, і ми там мінус, да, там, одна п'ята енергії в Україні зникло.
Угу.
Тому е, маленькі об'єкти, які локалізовані в громадах, наближені до споживача, це, ну, є оптимальним рішенням. Власне, про це ми і говорили ще до початку війни, а коли вже почались повномасштабне вторгнення, то ми одразу розуміли, що енергетика буде тією точкою, на яку точно ворог натисне. І було зрозуміло для нас, що це тільки питання часу. Да? Ми зараз відчуваємо, наскільки є там, скажімо, важливим, наскільки є актуальним там, там, просто наявність сонячної станції, бо вимикають світло кожного дня, і елементарно якесь резервне живлення, то це є вже великою перевагою. Наприклад, ми там для своєї роботи вибираємо часто там якісь там приміщення, офіси, де там, там, де є можливість резервного живлення. Тому е, це дослідження на часі, і воно охоплює, скажімо, нашу область. І, зокрема, е, воно складається е, ну, з тих проєктів, які ми знайшли е, спільно з громадами.
Угу.
Тобто це не ми змушували громади щось там пропонувати, а це громади самі запропонували ті проекти, які тут е, і знаходяться.
Власне, наскільки я знаю, ви запропонували всім громадам долучитися, чи всі зголосилися, і як, власне, далі відбувалася з ними робота?
Загалом на початку проекту ми вирішили, що дійсно будемо працювати на найбільш такому низовому рівні, тобто це з громадами, з місцевим самоврядуванням. Зокрема, ми надали пропозицію про те, щоб громади долучились до нашої ініціативи всім громадам Хмельницької області. Нагадаю, що їх є шістдесят. Власне, ми спільно з експертами, які були долучені до реалізації цього проекту, розробили спеціальні анкети, які ми, власне, запропонували громадам заповнити. Ці анкети, вони складалися з різних сфер, загалом їх було чотири. Одна стосувалася сонячної енергетики, інша твердопаливних котлів, тобто переходу з газових або електричних котлів на твердопаливні. Ще одна анкета стосувалася вирощування енергетичних культур. І ще одна анкета була стосовно біогазу. Власне, всі ці чотири анкети ми надіслали в усі територіальні громади нашої області, тобто в шістдесят громад, і комунікували всіма можливими способами, намагалися у всілякому разі, писали листи, дзвонили, спілкувалися з головами громад, з спеціалістами. І через декілька місяців ми отримали від них відповіді. Загалом було двадцять п'ять громад надали нам проекти, які, власне, і увійшли в це дослідження. Але загалом громади, з цих двадцяти п'яти громад нам вдалося зібрати сто вісімдесят вісім потенційних проєктів, які безпосередньо можна в них реалізовувати. Громади дуже різні, ті, які нам надавали, як великі, такі як там Хмельницька міська територіальна громада або Кам'янець-Подільська, так і зовсім маленькі, це там, наприклад, Меджибіжська громада або там Улашанівська громада тощо. Власне, ну, ось такий результат.
Угу. А кого з експертів долучали до проекту? Як вони оцінювали ось цю доцільність того чи іншого проекту?
Ну, перш за все, ми долучили спеціалістів біоенергетичної асоціації, тому що біоенергетика – це по кількості запропонованих проєктів займала у нас найбільшу частину. Це загалом вісімдесят вісім проєктів в сфері тільки твердопаливних котлів. Також у нас там, якщо не помиляюсь, близько вісімнадцяти є ділянок, запропонованих під вирощування енергетичної культури. Також є пропозиції по біогазу. Це все про біоенергетику.
Угу.
Тобто, тому були спеціалісти з цієї галузі, також були спеціалісти з комерційного сектору, які консультували нас відносно розрахунків для сонячних станцій. Ми також отримали тридцять пропозицій відносно встановлення на комунальних об'єктах сонячних станцій для власного споживання. І для цих всіх тридцяти об'єктів ми розробили розрахунки, де можна побачити графік генерації помісячно, скільки він буде покривати потреб цього об'єкту згідно з споживанням реальним на даний момент. Розрахунки по тому, скільки треба коштів вкласти, щоб це збудувати, коли ви ці кошти повернете згідно з там, тих тарифів, які очікуються найближчим часом. Тобто, ну, така модель, вона дійсно є цікавою, і громади, ну, напевно, що вперше побачать, наскільки це може бути вигідним з точки зору економії. Ну, а з точки зору безпеки це вже зрозуміло, що якщо ви маєте резервну станцію, ну, сонячну станцію, то це резервне джерело живлення, яке може десь врятувати. Це особливо торкається, скажімо, якщо там, це об'єкт важливої інфраструктури, це там якась лікарня, або це якийсь там, нехай навіть садочок, але де проживають переселенці, вони будуть там зимувати. Та? Тому е, ми запрошували тих людей, які дійсно в цьому розбираються, вони мають технічний фах, і нам пропрацьовували такі економічні моделі доцільності.
Угу. Давайте, власне, зупинимося на проектах, які запропонували громади. Чи можна їх якось згрупувати за певними напрямками?
Ну, власне, так як ми, я вже говорив, у нас було чотири різних анкети. Дійсно, основний акцент був зроблений саме на біоенергетику, тому що, ну, по-перше, наша область, вона має доволі багато ресурсів для цього, тому що ми знаємо, що ми є аграрною областю. І, власне, також є великий запит в громад, тому що велика кількість котлів, які знаходяться, зокрема, в громадах, вони використовують або природний газ, або електроенергію. Але, власне, що один, що дру-, що одне, що друге джерело, воно зараз має небезпеку зникнути, тому що з електроенергією ми вже бачимо, яка ситуація. Плюс для комунальної сфери електроенергія, вона є недешевою. І другий момент, що, ну, ті проблеми, які ми зараз маємо з електроенергією, скоріш за все, на жаль, варто буде очікувати, що можуть бути подібні проблеми із природним газом. Тому е, це є доцільним, і громади загалом надали вісімдесят вісім е, проєктів, які стосуються твердопаливних котлів. Наступний момент – це є вирощування енергетичних культур. Дійсно, нам надали вісімнадцять ділянок. Насправді це дуже мало, тому що е, за оцінками експертів Біоенергетичної асоціації, в, тільки в Хмельницькій області є потенційних більше тисячі трьохсот ділянок, на яких можна вирощувати енергетичні культури. І, власне, яка перевага? Перевага в тому, що при їх вирощуванні використовуються зазвичай землі не сільськогосподарського призначення, тобто це там або деградовані землі, або там болотних угідь тощо. Тобто, і вони, ну, зазвичай і так ніяк доцільно не використовуються, ці землі. І, звичайно, впровадження таких проєктів, воно ну, максимально може там із користю використовувати землю, і, з іншої сторони, допомогти громадам стати більш енергонезалежними. Власне, тут дуже важливий момент є там логістики, тому що чим ближче буде вирощування цих енергетичних культур до місця, де їх безпосередньо будуть використовувати, тим це буде вигідніше для громад.
Ще один акцент був зроблений на сонячну енергетику, про неї вже Степан, в принципі, розповів.
Мгм.
Дійсно, зібрано тридцять проєктів, в основному це комунальна сфера. І ще одинадцять проєктів у нас зібрано в сфері біогазу. В основному це стосується підприємств або там ферм, де є певна кількість тварин і безпосередньо є надлишок цього біогазу. Тобто тут момент в тому, що це і про екологію, тому що його, власне, потрібно там, спалювати цей біогаз. І це може бути там як одне з джерел забезпечення тої ж самої електроенергії для підприємств, власне.
Мгм. Що пропонувала Хмельницька громада, на яких об'єктах акцен- акцентувала увагу?
Власне, Хмельницька громада надала загалом дев'ятнадцять проєктів, сім проєктів стосуються сонячної енергетики, дванадцять проєктів стосуються переходу на твердопаливні котли.
Мгм.
Це проекти, які з комунальної сфери. Це ми знаємо, що наша громада – це більше як місто Хмельницький, тобто там у нас двадцять п'ять населених пунктів, але всі проекти були саме з міста нашого, з обласного центру. Найбільше проєктів надали комунальні заклади, які стосуються охорони здоров'я, тобто це лікарні, різні там харчоблоки тощо. Власне, в цих, це, це найбільша така кількість. Ще були проекти від комунального підприємства «Міськсвітло», зокрема, що теж є доволі цікавим таким моментом.
Мгм.
Ну, вони, напевно, добре знають просто, яка ціна на, на світло і, власне, розуміють всі небезпеки і, ну, дійсно, важливість того, що...
Це щодо вуличного освітлення, так?
Ні, це безпосередньо щодо забезпечення господарських приміщень, які є на їхньому балансі.
Ага.
Ось такі проекти, власне, ми отримали.
Мгм. Що далі з цим дослідженням? Е, Хто може мати до-, е, доступ до нього? Бачу, що у вас є надруковані також результати вже. Розкажіть, де можна з ним ознайомитися.
Ну, ми, по-перше, вважаємо, що цільова аудиторія, якій цікаво буде це дослідження, це, перш за все, самі органи місцевого самоврядування, тому що ми замість них структурували десь, да, там, візуалізували і надали там такі різні, різного роду інтерактивні можливості побачити більше інформації про цей проект. Тобто в нас, от я зараз покажу для глядачів, щоб було зрозуміло, на прикладі, да, там, там, на прикладі е, візьмемо е, Крупецька сільська територіальна громада. Тобто тут є у нас е, мапа, тобто є е, е, маячками помічені проекти, тобто воно візуально видно, що це сонячна станція, там сонечко, що це біоенергетика, там, там котел зображений. Тобто тут є Також описано е, назви цих об'єктів. Це школа, це лікарня, що це, щоб, щоб розуміти собі логіку. Далі ми також розміщуємо загальну інформацію про громаду, щоб взагалі в цілому орієнтувався, там якийсь партнер або інвестор орієнтувався, що це за громада, вона спроможна чи не спроможна, вона велика чи маленька. Тобто якусь характеристику описуємо. Ну і далі в нас є кю ар-коди, за якими ви можете перейти і ознайомитися конкретно з кожними розрахунками по сонячним електростанціям, по е, тим самим твердопаливним котлам, побачити, е, скільки і чого споживає конкретний цей заклад. Тобто ми зібрали, е, в принципі, всю вихідну дану, яка необхідна для прийняття рішення для якогось партнера або інвестора, щоб він е, зацікавився або не зацікавився.
Така карта дій, так ніби?
Да, тобто це е, структурована інформація. Ми також паралельно, е, коли готували це дослідження, консультувалися в інвесторів, як би їм було зручно. Тобто, да, і зрозуміло, що якщо ці всі додатки, а додатків є там, ну, десь на сторінок триста, да, тобто, ну, це буде просто книжка. Да, і коли людина бачить, от візьміть, ознайомтесь, і книжку дають, то ну, навряд чи вона буде читати. А якщо ми даємо стислу інформацію, візуалізовано, ти загально бачиш, що тебе цікавить, то ти переходиш саме на те, що тебе цікавить. Тому е, подальші наші кроки ми будемо через всі наші можливі канали інформаційні е, просувати ці е, ініціативи. Ми вже бачимо зацікавленість е, наших партнерів, учасників кластеру, які з числа бізнесу готові інвестувати на Хмельниччині в вирощування енергетичних культур. Тобто цю лінію ми продовжуємо і наразі шукаємо партнерів. Зараз актуальна тема – це тверде паливо, і його є насправді дефіцит. Ми не тільки говоримо про там комунальну сферу, навіть промисловість. А промисловість в першу чергу зараз відчуває, наскільки є дорогим газ. І, в принципі, якщо його взагалі не буде, то треба якби думати про якусь локальну сировину. І перевага в тому, що вже, ну, мій колега говорив, що якщо ви вирощуєте в громаді це, ну, тобто, що у вас є там своя біомаса, яку ви можете опалювати, то це є перевагою, тому що у вас точно знайдеться клієнт із числа бізнесу, із числа там комунальних установ. Ми всі маємо зрозуміти, що е, ну, газ в найближчі там п'ять років це буде така можливість шантажу, тобто це будуть, ну, скажімо, ризиковані, це група ризику, і від неї треба відмовлятися, якщо це обґрунтовано. Насправді це має своє обґрунтування, тому що якщо говорити про ринкову ціну газу, а ринкову ціну газу тільки сплачує бізнес, промисловість, то там масово вже давно всі переходять, якщо це є, ну, є така можливість, тому що є, є е, е, ну, бізнес, який, скажімо, потребує саме газу, тому що там температурні режими треба е, тільки нагнати е, там, шляхом спалення газу. А якщо це дозволяє і використовувати біомасу, то це точно е, топ-тема для е, переходу на Хмельниччині і в Україні. В нас от тільки по, скажімо, потенціалу використання біомаси із відходів аграрного сектору є понад мільйон тонн е, соломи, які залишаються який, в принципі, не задіяний в інших сферах, і це може бути паливом. Тобто це великий об'єм палива, який ми поки що не конвертуємо в якусь там паливну брикету, але це все, ну, тема, яка може розвиватися, тому ми будемо майданчиком як кластер для того, щоб об'єднувати інтереси кінцевих споживачів, людей, які е, мають сировину, людей, які мають кошти, людей, які мають технології. Тому ми відкриті для того, щоб дійсно е, цей зелений перехід, е, цей зелений курс, він відкрився для Хмельниччини, і всі зацікавлені, ну, люди, сторони можуть до нас звертатися для того, щоб дійсно ми просували спільно такі рішення, їх реалізацію. І насправді скажу так, що кожного дня до нас звертаються.
Угу.
Із числа бізнесу, із просто мешканці, органи влади. Кожного дня ми отримуємо запити. Один, два, стабільно. Тобто люди просто розуміють, що це тема, яку вони десь відтерміновували ці питання, і зараз їх треба вирішувати і приймати якісь рішення. Тому ми готові ділитися контактами, тому що, ну, кластер – це в першу чергу об'єднання різних е, людей, да, і там і інституцій. Е, Тому готові ділитися контактами і давати там ту інформацію, яка буде корисною для всіх сторін.
Тобто практична реалізація – це така головна перспектива цього проєкту, так?
Так.
Артуре?
Хотів би ще додати декілька слів. Власне, також ми розробили ще Google мапу, на якій теж можна ознайомитися зі всіма цими проектами, тобто посилання на неї теж є в цьому дослідженні. Крім того, ми дійсно намагалися зробити його максимально інтерактивним, тобто там з ку ар-кодами, з посиланнями. І дійсно основна цінна інформація, я б сказав, вона знаходиться не в дослідженні, а безпосередньо в цих додатках. Власне, де ми зможемо ознайомитися з цим дослідженням і коли.
Угу.
Зараз ми презентуємо це дослідження для засобів масової інформації, також провели спеціальну презентацію. А, власне, з наступного тижня ми вже будемо її безпосередньо поширювати в територіальні громади, тобто ми будемо надсилати по електронній пошті наше дослідження, ми будемо його поширювати для нашої обласної військової адміністрації, в Хмельницькому, для Хмельницької міської ради теж. Крім того, ми поширимо його в соціальних мережах нашого кластеру, Facebook, Instagram і також на сайті нашої організації.
Угу.
Власне, там можна буде ознайомитись, можна буде перейти на електронну версію даного дослідження. Крім того, зауважу, що воно буде також ще в англомовній версії, і, власне, тому що ми розуміємо, що є і аудиторія, і в тому числі і інвестори, яким може бути цікаво і з-за кордону.
Угу.
І це, ну, якби є така проблема, що дуже часто вони там можуть шукати якусь інформацію або звертатися, але там в громад, наприклад, ну, просто немає англомовного або спеціаліста, або там, ем, там інформації перекладеної. І, власне, через те ми вирішили також його зробити ще в англомовній версії.
Ну, можливо, ті громади, які не долучилися чомусь, власне, захочуть і для себе такий проєкт.
Ми на це сподіваємось, і, власне, ми є відкритими до співпраці. Тобто ми стукали, в принципі, в усі громади, ми розуміємо, що десь є якісь оперативні, можливо, питання, там, які там потребували першочергового вирішення, можливо, десь було не на часі, а десь, можливо, і не було якоїсь зацікавленості в громад е, окремих, але ми сподіваємось, що вона з'явиться, і зараз якраз то ці питання, вони дуже на часі, і вони дуже актуальні, і, власне, будемо раді співпраці з усіма громадами, тобто ми відкриті.
Угу.
Ще додам від себе, що е, ті громади, які себе активно проявили, які навіть самі до нас приїжджали там, за там, вісімдесят кілометрів від свого дому, від своєї роботи, то дійсно ми це, це все високо оцінюємо і вже продовжуємо з ними співпрацю. Тобто ми, скажімо, там, на прикладі Теофіпольської громади можемо говорити про те, що зараз там ми точно пропрацьовуємо сферу вирощування енергетичних культур і залучення інвестицій в цю сферу. І плюс тема – це започатковуємо систему енергоменеджменту, тому що не тільки треба думати про те, про резервні, скажімо, там, способи заміщення традиційних палив, але й думати, як ми можемо заощаджувати, тому що <laughs> в першу чергу треба підійти до е, питання зменшити споживання, а потім вже е, будувати нову інфраструктуру.
Угу.
І от такі громади, як Теофіполь, це маленькі громади там, до двадцяти п'яти тисяч населення, що ми побачили унікального і, і подібного, що взагалі відсутній облік споживання, тобто він е, безконтрольний, це все не організовано, і потенціал тільки до скорочення споживання там за перший рік може бути, коли це все, цей енергоменеджмент налагодиться, може бути в рамках десяти відсотків від споживання. А витрати на енергоносії, якщо не помиляюся, може мене колега поправиться, одна четверта бюджету цієї громади. Тобто ми маємо розуміти, що це великі кошти.
Угу.
Це кошти, які ми можемо заощаджувати і потім там реінвестувати там в розвиток тієї ж самої громади, тих сфер, які є актуальними.
Власне, на завершення нашої програми давайте підсумуємо усе вище сказане. І наразі, на вашу думку, яку стратегію має обрати Україна, аби в перспективі бути і енергонезалежною, ну і, власне, це і про заощадження, ну і, і про екологію, про яку не потрібно теж забувати.
Ну, власне, для України зараз важливо зрозуміти те, що війна, вона є не тільки фізична, яку ми там відчуваємо, там обстріли і так далі, а вона є і енергетична. І це є одни, один з методів тиску, методів впливу Росії на Україну, на Європейський Союз. І, власне, чим скоріше ми зможемо стати енергонезалежними, тобто від ресурсів Росії, це я говорю зараз і про Україну, і про Європейський Союз, тим скоріше буде і справжня незалежність, і ми дійсно тим скоріше зможемо, я впевнений, що перемогти, тому що дійсно агресор, він, ну, по-перше, він отримує багато прибутків від того, щоб ми використовуємо його енергоносії. З іншої сторони, ну, це дійсно вплив, тобто там перекрили вентиль і все, от, там можете замерзнути, або там йдіть на якісь переговори, або ще якісь такі речі. Це перший момент. Другий момент, важливо зрозуміти, що це залежить від нас усіх, тобто навіть від звичайних там мешканців, від звичайних людей, тому що навіть економія в домашніх умовах, вона вже допомагає стати країні більш енергонезалежною. Якщо ми всі будемо там береж, бережно берегти нашу, да, там, енергію, там, виключати світло там, де це там не потрібно, або якісь такі подібні методи, то якщо це будуть робити всі, це насправді величезна кількість там енергії. Ну і третій момент – це дійсно пошук можливостей, тобто це вже більше десь до органів місцевого самоврядування, це там до, можливо, там бізнесу, для того, щоб дійсно вирішувати ось цю залежність від енергоносіїв і дійсно забезпечити енергобезпеку для громади, для своєї там сім'ї, для свого там бізнесу, підприємства, наприклад. Це потрібно робити зараз.
Угу.
Додам, що країна-терорист завдає великих збитків, руйнуючи нашу інфраструктуру. Часто це стара така ще радянська інфраструктура, це вугільний ТЕС, ТЕЦ. І тут питання буде до нас після перемоги, ми будемо відбудовувати старе чи будувати нове. Це таке концептуальне, думаю, що запитання, тому що якщо це будуть за кошти там наших партнерів, а це, ймовірно, так і буде, тому що, ну, після війни в країна, країна буде виснаженою, да? І ті кошти, які будуть даватися, навряд чи вони будуть даватися у відбудову там вугільної галузі, тобто брудної енергетики. Тому е, той енергетичний курс зелений, який ми пропонуємо тут, це є чимось звичним і традиційним вже для Європи. Європа давно вже визначила, що зелена енергетика для неї є чимось стабільним, тобто чимось тим, що допомагає зменшити вплив інших держав на конкретно там, на, на, на свою державу. Тому і ми маємо йти цим курсом, і я думаю, що у нас немає варіантів, тому що ми хочемо інтегруватися в Європейський Союз, відповідно, ми маємо приймати ті правила і ті цінності, ті цілі, які має Європа. Європа давно вже визначила, що вона має бути зеленою, і це хороша мотивація для нас святкувати перемогу, розбудовуючи країну з новими технологіями для того, щоб наші діти вони жили в цивілізованих країнах, демократичних, сучасних і екологічно чистих. Нехай буде так.
На такій позитивній ноті давайте будемо завершувати. Дякую, що завітали в гості, за те, що розповіли таку цінну інформацію. Думаю, хто зацікавився, знайде дослідження і вже більш детально ознайомиться з ним.
Дякуємо.
Нашим глядачам нагадую, ви дивилися програму «Влада і громада». Дякуємо, що були із нами. До наступних зустрічей.